Розглянемо зараз два завдання. Накресли відрізок завдовжки 10 см та відрізки, довжини яких дорівнюють 1 другій, 2 п'ятим, 3 п'ятим, 7 десятим довжини даного відрізка. Нехай оце у мене 1 см. Дві клітинки, які у вас у зошитах. Люди спочатку вигадали метр, потім його поділили на 100 на 10 поділили, назвали дециметром, потім на 100 назвали сантиметром кожну соту частину, а тоді вже зробили оті зошити, що у вас, і дві клітинки, отак завдовжки, це 1 сантиметр. Тоді оце довгенький, оце відрізок довжиною 10 сантиметрів. Накресли відрізок завдовжки 10 сантиметрів і відрізки, довжини яких дорівнюють 1 другій, 2 п'ятим, 3 п'ятим, 7 десятим. Тобто ми бачимо, що наш відрізок треба поділити на дві частини і на 5, ну і на 10. То він має бути 10-сантиметровим, щоб ділився і на 2, і на 5, і щоб це нам було зробити легко. Це найменше спільне кратне чисел 2, 5, 10. Одна друга. Шукаємо 1, 2, 3, 4, 5. А ну ще разочок. 1, 2, 3, 4, 5. От. А, він зелененький. Вибачте, зелененький, синенький. У нас синеньким позначено одна друга. Отут. 1 п'ята. Оце він синенький. Ой, одна друга. Оце він синенький відрізок. Не хоче. Ну, нехай. Не хоче. <clears throat> Зрозуміли, оце одна друга. 2 п'ятих. Тепер нам треба взяти червоний олівець і поділити вже на 5 частин. 10 сантиметрів отут поділити на 5, то буде 2. Оце отак. А треба взяти 2 п'ятих. Ну, це вже я зроблю. 2 п'ятих. Оце. І 3 п'ятих треба взяти. То оце. Я можу взяти будь-де, мені не сказали від початку. То вийшло 2 п'ятих додати 3 п'ятих, 5 п'ятих – це весь відрізок, один весь цілий відрізок. Хоч 5 п'ятих, хоч 2 других. Тепер треба 7 десятих. На 10 вже ж треба ділити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Треба взяти 7 і намалювати його. Це 7.
Оце. 7 десятих. Зрозуміли. Наступне завдання – накресли відрізок завдовжки 12 см та відрізки, довжини яких дорівнюють 1 другій, 2 третім, 1 четвертій, 5 шостим довжини даного відрізка. Чому 12 см? А тому що це найменше спільне кратне для знаменників 2, 3, 4, 6. А інакше нам би було б важко ділити. Ми б повинні були б думати, де ж рисочки поставити. А так ми легко поділимо на 2. 6. Отак, 1 друга. Ось, оце 1 друга і оце 1 друга. 2 третіх. 12 сантиметрів поділимо на 3, то по 4 сантиметри. Оце 1, оце 2, а оце 3. А ну 1, 2, 3, 4. Правильно. 2 третіх треба намалювати. 2 третіх. Оце. 1 четверту. 12 треба поділити на 4. 1, 2, 3 буде. 12 поділити на 4, 3. Отак. 1, 2, 3, 4. 4 четвертих. А треба намалювати 1 четверту. Нам не сказали де. Будь-де 1 четверта. Хоч посередині, аби 1 четверта. Тепер змінимо колір на ліловий і 5 шостих. Тепер 12 треба поділити на 6. Оце 1 шоста, 2 шостих, і ще 1 шоста, і ще 1 шоста, і ще 1 шоста, і ще. А нам треба 5 шостих. 5 шостих – це однієї шостої не беремо. То так. Оце 5 шостих. А не хоче. Отак, оце 5 шостих. Було цікаво. Далі буде.